Peugeot 308 2010 року, коробка автомат. В хорошій комплектації, з протитуманками, з доставленою сигналізацією. Автомобіль на литих дисках, в хорошому зовнішньому стані. Пробіг автомобіля всього 98 тисяч кілометрів. Доустановлено задній парктронік. Є підігріви передніх сидінь. Всі 4 електросклопідйомники. Коробка автоматична. Є клімат-контроль, управління магнітолою під рулем. Великий просторий салон. Варіант цікавий, бюджетний, автомобіль на автоматі. Приїжджайте до нас в салон на більш детальніший огляд.